Привіт, любі друзі! І ось ми з вами знаходимось в тій локації, в якій я давно-давно-давно мріяла побувати. Позаду мене головний корпус Львівського політехнічного університету, який на сьогоднішній день в цьому моменті має дуже велику кількість магістратських стипендій різних напрямків в навчанні. Львівська політехніка, яка будувалася наприкінці 19 століття за проектом архітектора Юліана Захарієвича. Ми дуже добре пам'ятаємо їх неймовірну колаборацію Іван Левинський і Юліан Захарієвич, які будували Кастелівку і найкращі, найкращі будинки в стилі історизму і сецесії в місті Лева. І ось в період історизму був збудований наприкінці 19 сторіччя неймовірний корпус Львівської політехніки, де поєднано неокласицизм і неоренесанс. Ця шляхетна будівля, яка просто зачаровує, вона була збудована саме під час Австрійської імперії, Австро-Угорщини, як цісарський технічний університет. Про Львівську політехніку можна розповідати дуже-дуже багато оповідок. Ми з вами маємо нагоду потрапити до актової зали, де ми побачимо неймовірні розписи, кесонну дерев'яну стелю з чарівними розетками. Про це все я буду вам поступово розповідати, хто розписував, як це все відбувалося. Але сьогодні Львів розпочинає Дні європейської спадщини European Heritage, яка була започаткована саме в Україні в 1991 році, а в Європі у Франції. Міністр культури Франції в далекому 1984 році запропонував розпочати Дні європейської спадщини, коли були відкриті локації, будинки, які зазвичай кожного дня звичні люди, недотичні до теми, не зможуть відвідати. Так само і у Львові. Ви знаєте, коли розпочалася реєстрація, а це було саме у вівторок, за 5 хвилин величезна кількість локацій була просто-просто заповнена. Потрапити неможливо було. Я дуже втішена, що мені допомагала моя люба Ангеліночка, юна архітекторка з Чернівців, реєструватися. І хоч на деякі локації ми з вами потрапимо, але життя продовжується. Буде наступний рік, і наступний, і наступний. Багато з яких екскурсій можна буде відвідати потім за додаткові кошти, так само, як і екскурсію у актову залу Львівської політехніки. Вони є спеціальні. Якщо ти зареєструєшся за 24 години, не за всі кошти світу ви можете побачити цю красу. Ще я дуже хочу відвідати, я часто ходжу до Львівської органної зали, роблю вам про це репортажі. Вона знаходиться тут, по вулиці Степана Бандери, 12.
І коли ми піднімемось туди, на башту дзвіниці католицького храму Святої Марії Магдалени, ми побачимо весь Львів, а не з ракурсу площі Ринок і дзвіниці площі Ринок, а трошки з іншого ракурсу. І це буде моя улюблена сецесійна Кастелівка. Я дуже дякую студентам Львівської політехніки, які допомагають мені у зйомці. А я хочу вам показати цю атмосферу, як тут багато молоді. Чесно кажучи, будучи абсолютно молодою душею людиною, я себе почуваю знову студенткою, як в чарівні університетські роки. Ну що, полетіли до Львівської політехніки? Я думаю, що буде дуже-дуже багато цікавинок, які я вам покажу. Щиро дякую, до нових зустрічей! До побачення, дякую! Я прощаюся з студентами Львівської політехніки хімічного факультету, і ми з вами ще помилуємось оцією неймовірною будівлею в еклектиці неокласицизму і неоренесансу. Це класика саме забудови навчальних закладів австро-угорського періоду, періоду історизму. Ми прогулюємось подвір'ям Львівського політехнічного університету, оцими доріжками тисячі і тисячі студентів, які вчилися ще з австрійських часів, прогулювались кожного дня. А тепер гуляємо ми з вами. Студенти виходять з пар, неперевершена атмосфера. Тільки подивіться на ці потужні дерева вікові. Дуб великоплідний. Вулиця Степана Бандери, як зазвичай, гомінка. Будівлі в стилі історизму і сецесії. Попереду якраз у нас органна зала. І ось цей чарівний фонтанчик, де відпочивають студенти Львівської політехніки. Усе життя. Як це чарівно! Я відчуваю себе просто студенткою, ніби мені 19-20 років, і я разом з нашою молоддю здобуваю ще одну освіту. Пройдемося ще подвір'ям і зайдемо всередину. Це головний корпус Львівської політехніки. Дерева усі ще з австрійської доби, тобто їм 130 років, не менше. Я показую і наживо атмосферу, як гуляють студенти. Ось такі ландшафтні дизайни, давні ліхтарі перед вхідною групою. І ось такі фантастичні алеї і блакитне небо над Україною. Яка це краса! А ми з вами заходимо до корпусу Львівської політехніки. Національний університет, Львівська політехніка. Неперевершена краса.
І ось хол головного корпусу. Подивіться на ці неймовірні розписи, на цю аркаду, на давні лампи. І ось так само, як в Чернівецькому університеті, ректор Львівської політехніки Тадеуш Годлевський, Юрій Рудавський. І ось бюст головному архітектору Юліану Захарієвичу. Світла пам'ять видатному архітектору. Юліан Захарієвич також був архітектором Чернівецької реформаторської синагоги «Темпель», де зараз кінопалац Чернівці. Юліан Захарієвич і Іван Левинський – тандем архітекторів, які перетворили австрійської доби Львів в неймовірне місто. Світла пам'ять. Ми ще милуємося холом, розписами головного корпусу Львівської політехніки і заходимо до актової зали. Ми підіймаємось сходами нагору. Неймовірної краси будівля. Тут були килими просто неймовірної краси. І ось такий вхід до актової зали. Ми милуємося неперевершеною красою Львівської політехніки. Ми з вами знаходимося в актовій залі. Просто подивіться, яке зачарування якраз відбувається. Подія, присвячена Дням європейської спадщини, а ми з вами милуємось неперевершеною красою кесонної дерев'яної стелі з фантастичними розетками неймовірної краси. І Ян Матейко, полотна, присвячені прогресу.
І до технічних рішень.
Унікальність актової зали в тому, що з початку будівництва вона абсолютно в незмінному стані. В Чернівцях теж університет, який зачаровує, архітектор Йозеф Главка, зачарування Буковини. Але була пожежа під час Другої світової війни, і одна з залів була спалена, і вона відтворена. Помилуємо ще.
Неймовірна краса. Ми виходимо назовні.
Якщо врахуємо, що мистецтво ми можемо.
Неймовірної краси будівля, Львівська політехніка, якою милуєшся і не можеш намилуватись. Ось така унікальна можливість побувати в Львівській політехніці. Продовження буде. Ваша Oksana Demyanishina.